На дельфінах я до тебе доберусь, там акули, а я їх не боюсь. Геля,
Да.
а ти знаєш, що я був твоїм фанатом ще задовго до того, як це стало мейнстрімом?
Так ось хто мої пісні слухає.
От тільки не треба скромнічать, бо скромність — це перший крок до невідомості. Друзі, сам собі заздрю. Зі мною сьогодні буде рибалити сама Геля Зозуля. Ви дивитесь «Зіркову риболовлю», з вами я, Oleksandr Bezruk.
І я, Геля Зозуля.